Здравствуй, Юра.
Як твої справи, Саш?
Да в лікарні таки.
А що сталося?
Да с ногой.
А що в тебе з губою? Кров на бороді.
Простуда, простуда.
Чи ти десь і впав?
Не, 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 побойся Богу, не.
Ні?
Я в лікарні был на Топольне. Мне перебинтовали.
Проходи. Завтра проходи до нас. Та я бачу в тебе і на голові кров. Ти впав десь? Чесно признайся, п'яний впав.
Нет, я был это Кирилловская 3А.
Ні, я розумію, але що з головою? В тебе кров на голові.
А це...
П'яний ішов, зашпортався і впав.
Не, ну я тебе умоляю.
А звідки кров? Звідки рана?
А? Ну упал еще вот неделю назад.
Ну я ж кажу, <laughs> неділю назад впала свіжа кров сьогодні.
Серьезно?
З'їж конфету. Викинь ту папіросу.
Дякую.
Приходи завтра в церкву, на кофехаус. В церкву приходи.
Куда?
Та до нас, на Залізняка 21.
Я... Чекай, чекай, чекай.
Залізняка 21, район Привокзальної.
Ну я-то знаю, за скриня.
Та ти де був? Так, так.
Ну,
На ще конфету, викинь ту папіросу, кажу.
потушу.
Коли прийдеш? На центр. Поїдеш на центр?
На какой центр?
Ми оплатимо, ми тобі допоможемо. Оплатимо, будеш там жити безкоштовно. Будеш не курити, не пити, читати Біблію, молитися.
Знаю, прошел.
Готовий до цього?
Готовый.
Готовий змінити життя?
Готовый.
Я побачу. Завтра чекаємо на 6 годину вечора, на 18:00.
Ну, как обычно.
Я побачу. Як не прийдеш, я тебе тут знайду, я тебе затягну за барки затягну на центр реабілітації.
Я тебе умоляю, шахмати. Все понял.
Щоб ти вже до Бога прийшов, а не тут помер, як під забором десь.
Прости меня.
Іди помийся, помий лице, в тебе в крові лице і голова.
Завтра.
Тиждень назад впав, каже, а кров свіжа.
Да я таки крест мылся. О, руки все чистые.
Ну я поняв, мився. Іди помийся нормально, в тебе на бороді кров і на голові свіжа рана. Це не тиждень назад, це сьогодні десь вдарився.
Я тебе благодарен. Дай Боже тебе здоровья.
Саша, ти ще живий, Бог тебе ще тримає. З міліцією все вирішив?
Да. А?
З міліцією вирішив все?
Да, уже все решил.
Все добре?
Да, добро.
Ходиш, відмічаєшся?
Да.
В тюрму не посадять?
Не.
А може тобі там краще буде? Тут хоч, там хоч пити не зможеш.
Ой, я тебе умоляю, не надо тюрьму.
Там хоч не зможеш пити, будеш жити довше.
Там еще хуже пить будешь.
Там не будеш.
Да что ты мне сам замполит приносил мне?
Добре, добре, добре.
Я же сапожник.
Завтра чекаю тебе. Якщо ти дійсно хочеш змінити життя, ти знаєш, де нас шукати. В 6 годині, 18:00 вечора.
Прийти туда, а вы меня определите.
Прийти туди. І ми тобі вирішимо, якщо захочеш, ми тобі відправимо тебе, заплатимо за тебе, дорогу платимо, і будеш там собі нормально відійдеш, станеш нормальною людиною, з Богом примиришся і будеш ходити іншим допомагати, щоб не на лавочках не впав.
А я так богато привел.
Куди привів?
Та ти сам ще не знаєш, куди йти, куди ти привів. Ти привів тільки не туди, куди треба.
Не-не-не-не-не.
Добре, Саша. Завтра чекаю тебе.
Добре.
Іди помийся.
На 6. Да я тільки помився, во.